Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене ватрушки. Я замісила тісто. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Виклала я тісто на поверхню. Тепер я ділю його на дванадцять рівних кусочків. Можна більше, можна менше, це не принципово. Тісто я поділила на частинки на рівні. Так, тепер, дівчатка, ось у мене масло злегка розтоплене. Тепер я беру кусочок тіста, буду ліпити ватрушки. Ось так я вмочую його в масло і буду так розтягувати. Гарно, гарно. Ось так. Як можна ширше. Тепер я ось так стягую тут і ось так навхрест. Тепер з однієї сторони листочок я кладу сюди. Тепер ось у мене сир, клала сюди ложку цукру, трішки ізюмчику, солі. І оце такий у мене сир для начинки. Я ось тут кладу ось так начинку і ось так загортаю. Ось такий виходить у мене така ватрушка. Все дуже легко. Можна з згущенкою зробити. Це вже за бажанням. Дівчатка, ось я поліпила. Тепер я ставлю їх в розстойку. Просто вони в мене підходять. Десь хвилин п'ятнадцять чи двадцять. От, і тим часом розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Ще, дівчатка, залишилось трішки масла, то я додала сюди цукру і борошна, і оце перетерла, і вийшла в мене штрейзельна крихта. А взагалі-то її треба робити п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят грамів масла, п'ятдесят грамів цукру, а решта борошно. Добавляйте борошно і перетирайте до тих пір, поки вийде ось така крихта. Все, немає нічого складного. Помазала я булочки ось курячим яєчком. Тепер трушу зверху цією штрейзельною крихтою і ставлю в духовку випікатися від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Ось таких я сьогодні напекла ватрушок. Такі дуже гарні, з сиром. Тісто таке, наче, знаєте, з прослойкою. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, добра і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною.